Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталік Чайка, і продовжуємо займатися дев'яткою, а саме будемо в цій серії збирати салон, будемо його замастічувати, шумить, потрошку збирати передню частину, це торпеду, тому всім бажаю приємного перегляду і погнали! Значить, по салону у нас зміни, це те, що я поставив, уже прикрутив повністю е, торпеду, панель приладів, е, пробував її красити, але покрасив. Е, Краска у мене спеціальна була з балончика для пластика, це все діло обратно вже он руками залапав, прийдеться це все діло витирати. Е, Значить, по потолку, потолок уже повністю прикрутив, е, значить, потрошку пластик назад це все діло виставляю, ставлю на місце. І по торпеді, тут, якщо видно, ми її трошечки клеїли, тому що вона була лопнута. Е, Ставить її назад, в принципі, нема ніяких нюансів. Бокові кріплення, ті, що в мене тут були, прийшлося робити самому уголочки. Це все діло стягувати, щоб плотно це все діло прилягало. А так, по монтажу торпеди нема абсолютно ніяких нюансів, все назад становиться. Одне єдине, що прийшлося її повністю всю збирати, проклеювати і знизу воздухозаборники абсолютно всі. Також, як видно, з цієї сторони, ось о, скотчем це все діло промотував, щоб воздух не, нікуди не пропускав. В принципі, панель встановлена, і зараз буду починати займатися проводкою. По проводці дуже багато нюансів. Коли вже проводка трошечки, трошечки з проводкою розберуся, то тоді вже включуся, тому що по проводці дуже багато роботи. Проводкою під панеллю приладів я займався без зйомок, бо це зайняло чимало часу. Було багато зайвої проводки, яку свого часу протягнув попередній власник. Все непотрібне я повикидав, деякі дроти довелося замінити, бо були пошкоджені. Коли з електрикою вже розібрався, вирішив доклеїти залишки віброізоляції в місцях, звідки під час руху йде найбільше шуму. Далі перейшов до днища. Після зварювальних робіт все потрібно гарно обробити. Кілька разів обробив перетворювачем іржі, потім загрунтував декілька шарів, а вже на фінал обробив мастикою. Використовував бронзову мастику з додаванням пуш-сала і трошки відпрацьованої оливи. Вийшло добротно і головне, зроблено на совість.
Tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Так, друзі, е, приїхало мені з Аліекспресу, це я вже показував, отакий ось е, тахометр. Е, на Аліекспресі я прикріплю, скільки він коштує, де я його замовляв. Можливо, його знайти у нас на е, Prom точка ю а або там на O L X також його купити, щоб прийшло воно скоріше, тому що я замовляв, воно мені їхало чотири тижні. Е, також сьогодні вже підключимо, протягнемо провода для отакої е, підсвітки салону. Це у нас іде на ноги і перед-зад. Е, тут іде от такий ось пульт. Е, можна виставляти е, підсвітку за кольором, який тобі подобається. Також від музики також є е, стробоскопи. І сьогодні повністю протягнемо, е, значить, це у нас камера заднього виду. Е, підключимо її також. Зараз встановлюємо ось цю, е, оцей тахометр, провіримо, як він працює. Е, це до нього йде бокс, куди він буде встановлюватися. І зараз вам покажу, як світить оця е, підсвітка салона, так сказати. Так, друзі, значить, по підключенню у нас підсвітки салона нема абсолютно ніяких нюансів. Іде отака ось коробочка, е, до неї є роз'єм, який підключається, е, все по інструкції там є. Отака підсвітка наперед і назад. Е, там є два довших і два коротших проводки. Також ми можемо це все діло міняти за кольором. Світить дуже яскраво. Е, також можна стробоскопи такі зробити. Якщо буде в салоні грати музика, то можуть бути е, по салону, бачите, такі типа е, світомузика, як би то сказати. Але одне єдине, що коли я підключав і працює машина, то е, двигун дає невеликі помехи, і виходить, що ця світомузика дуже чутлива до звуку двигуна. Тобто, якщо машина повністю заглушена, тобто просто стоїть і музика грає, то доволі таки непогано, воно так красиво. А якщо двигун заведений, то йдуть дуже великі помехи, і воно просто постійно моргає, і незрозуміло, чи то світомузика, чи то просто воно десь щось замкнуло. Також по яркості це все діло можна змінювати. Я їздив із білим, на мінімалку його це все діло скручував, і ввечері довольно таки непогано. Тобто отак. Також через пульт це все діло відключається, включається. Ну, в принципі, я задоволений. Так що зараз почнемо підключати вже, протягнемо їх під ноги, де тут наперед-назад, зараз це все діло про... А ті, що йдуть назад, буду пробувати їх приклеїти на задню спинку, під спинку, так сказати, під сідушку. Якщо не вийде, то тоді вже може на хомути їх притулю туди, щоб вони були ззаду, щоб вони світили в ноги. Так, друзі, ось такий комплект по факту у нас іде із Е, тахометром. Значить, тут повинна бути інструкція, як це все діло підключати. Такий самий тахометр у мене був на копійки. Я теж, тільки він був у мене сірого кольору. Значить, є така інструкція. В принципі, нема абсолютно по інструкції, все можна перекласти через Google переводчик, а ні, по картинці також це все діло можна підключити. Є у нас проводки, е, постоянний плюс, маса, підсвітка, що там іще? А, на котушку провода йдуть додатково. От так ось це все діло виглядає. Невеличкий, маленький. І ззаду є переключатель на чотири, два, чотири, шість і вісім циліндрів. Тобто працює він на багатьох циліндрах. Так. І також в комплекті додатково до нього йде ось такий корпус, я зразу замовив, також його зараз прикріпимо кудись на панель. Ось такий корпус. Е, можна на саморези його поставити, можна приклеїти на двосторонній скотч. Тобто це все діло буде отак виглядати. Без проводів, кстати, ну, приблизно так. Тобто зараз цим займуся, почну е, передивлятися, куди яка проводка йде, а потім уже розкажу вам по проводам, що куди. Так, друзі, значить, підключив я тахометр. Е, все ось тут попідписував, кому цікаво, ставте на паузу по кольорам. Значить, червоний і білий — це у нас плюс, червоний плюс на акумулятор, білий на е, замок запалювання. Я червоний і білий разом скрутив, підключив до синього на замку запалювання. Е, зелений це у нас іде на плюс котушки. Ось він тут, я його примотав сюди. Е, значить, чорний це маса мінус, і жовтий йде у нас на світло, я під'єднав до габаритів. Значить, це все діло я ще не перевіряв, значить, нічого не скручував. Зараз це все діло отут отак виглядає. Буду монтувати я його приблизно ось так. Значить, зараз нам треба перевірити його, як він працює. Значить, де у нас замок запалювання? Ми провертаємо, він починає гудіти. Стрілочка пішла. Є, він у нас запитаний. Підключаємо. У нас, виходить, габарити. От ходить у мене плюс, або маса відходить. Так, попитка номер два. Не підключив я масу, значить, перекинув ось маса, та що йде на е, моторчик е, бензонасоса. Значить, провіряємо. Машина зараз без підсоса, тому не знаю, як вона запуститься.
Е, зразу, може, трошки одійшло, тому що маса не, не прикручена е, от цієї приблуди. Ну, обороти вроді би даже якось і показує. Так, все, тепер треба все нормально поскручувати, все працює. Продовжуємо, значить, далі. Так, друзі, після того, як я повністю замастічив днище, як можете бачити, повністю це все діло проклеяв пленкою, щоб воно не прилипало до ковроліна, який тут буде лежати, також ковролін в салоні. І це все діло, щоб не мастило і не замазувало ковролін, то це все діло я проклеяв пленкою. Сама звичайна пленка, сама тоненька, яка є у строїтельних магазинах, продається вона двадцять квадратних метрів, по ціні там в районі тридцяти гривень. Тобто одного такого рулона мені хватило повністю на все днище і ще дуже багато залишилося. По днищу видно, що нема балона, я його сюди ставити не буду. Газова установка поки буде лежати в гаражі, тому що я казав, що машина по факту йде газ-бензин, але є такий нюанс, що газ не вписаний в техпаспорт. І, ну, так сказати, дуже великі штрафи за це все діло, а економії по факту, ну, там сорок гривень разниці на сто кілометрах. Тому поки що я газову установку ставити сюди не буду, буде тут запаска, і е, наверх буде у нас е, вирізане кусок ДСПшки, коли машина буде вже їздити. Я заїду в, в магазин, куплю ДСПшку, це все діло ми виріжемо, потім також сюди прикрутимо пластик, і е, по факту по багажнику поки що в такому стані він буде. Е, пластик потрібно ще все діло це перемить, перечистить, тому що, ну, видно, буквально скільки, е, тиждень минув, а тут пилюки, ну просто капець вже на ньому. Е, і зараз покажу, що, що я зробив із салоном. Так, друзі, по салону ситуація набагато краща, повністю вже е, ковролін е, я постелив, е, також це все діло проклеєно е, пленкою, наверх покладений е, ковролін і вже потрошку зібраний майже весь пластик, який тільки можна. Е, значить, пластик порогів, це все діло вже прикручено, е, Коврики вже постелив, але коврики будуть інші, буду е, замовляти Єва коврики або щось подібне. Тому що ці коврики, вони, ну, такі собі, вони вже дуже попротерті, водійська сторона там взагалі дивиться непонятно куди, і я таки не зрозумів, з чого це коврики е, резинові. Значить, повністю зробив усю проводку, е, поки була можливість, це все діло я попідключав, е, попротягував, щоб не було і знизу ніяких отам проводків. Це все діло на стяжки попіднімав угору, тобто усе підключено. Підключив, під'єднав підсвітку салона, тобто то, що я показував. Виглядає прикольно, коли в гаражі темно, то взагалі супер. Залишилися по факту тільки карти і е, багажник. По картам я буду замовляти туди вставки в двері і також подіуми під, під колонки. І деякий пластик буду намагатися знайти на розборки. Наприклад, оця пластмаска, та що йде козирьок на панель приладів, то я її також буду замовляти, бо моя просто лопнута і вона там абсолютно ніяк не держиться, вона отут знизу була просто прикручена на саморези. Це все діло потрібно знайти в більш-менш адекватному стані і туди назад поставити. А так, по салону це все діло зайняло у мене на зборку з проводкою десь приблизно три-чотири дні. Залишилося карти і, в принципі, все. Ззаді також все повністю зібране, там уже лежить зимова резина новенька. А так, от така от ситуація. Друзі, ось таке коротеньке відео, в принципі, в мене вийшло. Дуже багато по салону я зробив, багато чого не знімав, тому що є такі дрібні, дрібна робота. І дуже складно знімати в салоні, тому що місця дуже мало. Так як я чіпляв торпеду, то це взагалі я там і рачки, і боком, і під машину туди лягав, тому що ну, дуже складно самому знімати. І плюс світло. Світло таке собі, дуже погане, тому, тому, друзі, ось таке відео коротеньке в мене вийшло. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, поставити лайк, ну і, звісно, коментуйте. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.
We gotta move. There wasn't no option, no time on the clock, and no setting it back. And we gotta get profit. I'm standing on top of the glory, the road. We was just rebels and do what was told. When they asked me how we leveled up without us getting stuck, we just muscled up.